Розпочався фінал чемпіонату Азербайджану між Мамедьяровим Shakhriyarом та Muradli Mahammadом. І також розпочався матч за третє місце між Самадовим Readом та Suleymanli Aydinом. Давайте переходити до самих партій. Mamedyarov білими, Muradli чорними. Спокійно тут відносно розіграли дебют. Ось тут вже почали задумуватись. Вийшов білий кінь, ферзь а чотири і починаються підкрути. Забрали кінь це чотири, слон е шість напали, і тут хід кінь а п'ять цікавий. На ферзь а п'ять взяття буде слон це шість в проміжку, і потім ферзь виграється, тому чорні ходять кінь де сім. Білі забирають пішака на бе сім, формально зараз в них зайвий пішак, але є нюанси. Слон це три забирають чорні, король еф один відходить білі. Тобто чорні фактично зараз так мають фігуру зайву, але в них все підвище. Ферзь під боєм, слон під боєм. Ферзь де чотири. Забирають коня, а не слона. Забирають на це шість, створюють тиск на де сім. Плюс хочуть десь піти король же два. Чорні не дають цього зробити, ходять слон аш три. Король же один, тура це вісім. Слон е три, з темпом виходить слон, плюс взяли під контроль першу горизонталь. Це дуже важливо, так, щоб не отримати мат. Ферзь а чотири. Переходять вже в ендшпіль, слон бе два відіграли пішака і залишається повністю рівна матеріальна позиція. Так? Тура де один десь причепилися до де сім, слон а три, тура де три. Слон це один. Намагаються чорні вибити цього слона чорнопольного, щоб потім піти тура це один поставити, можливо, десь мат в якихось варіантах. Хоча поки що клітина де один контролюється турою та слоном. же чотири. Цікавий хід. Перекриваємо коня з слоном, так, щоб слон не тримав коня, а чорні вирішили піти в рокіровку. Треба було грати слон же чотири. Не зовсім зрозуміло, чому не вирішив так грати. Можливо, кінь це п'ять не подобалось. Так, тут слон е три, кінь де сім і якась неясна позиція, можливо, через це так пішов. А саме пішов в рокіровку, а Shakhriyar забрав на а сім. А треба було бити на де сім слона, на слон е три бити слон це вісім, тура це вісім і давати якийсь шах тура де вісім. Ось такий цікавий варіант. Тура де вісім, кінь де вісім. Зараз зайва якість в білих, але якось безнадійно застрягла тура і не зрозуміло поки що, як її розвивати. Кінь це шість, так, король еф вісім. Якось тут білі будуть намагатися вигнати чорного слона за ж три і потім розвиватися. Але в партії було Слон а сім, тура а вісім, помінялись, відійшов кінь, слон почав на нього нападати, кінь евакуюється, забрали на аш три слона, так, він доволі, до речі, довго висів тут, так, починаючи після слона сім, але поки що були білі зайняті іншими питаннями. Забрали слона, посилили короля, напали на чорнопола, аш чотири намагаються десь тут контргру створити, і через декілька ходів буквально це все завершилось нічю. Кінь на е чотири тримає на еф два, обмін. Чорні розташували свою структуру по білих клітинах, щоб не заважати слону, і після кінь це п'ять погодились на нічю. Ось така доволі цікава нічия, бойова, так. Гравці грали доволі гарно, дев'яносто вісім дев'яносто сім відсотків точність, по одній неточності допустили в партії, і, в принципі, закономірно це все завершилось нічиєю. Хоч вона і була і бойова, і дуже цікава. І давайте переходити до партії, де Suleymanli Aydin зміг здолати свого опонента Samadova Read в матчі за третє місце. Обрав не зовсім популярний дебют на високому рівні, але має на це право. Так? Білі відіграють фігуру, отримали вони трохи кращу структуру, так, а чорні отримали двох слонів і позицію на боротьбу. Розвивають слона одного, тепер ходять бе п'ять, захоплюють простір. Ось е чотири вважає Lichess, що це помилка, треба було коня ставити на е чотири, можливо, потім на це п'ять дійсно перебудовувати. Але все пішло трошки не так. бе чотири провели чорні, ферзь бе п'ять, перейшли в ендшпіль, тура же вісім, десь на же два вже причепилися, так, там десь будуть ідеї з аш п'ять, аш чотири в майбутньому. а п'ять, поки що з цього флангу. Тура же чотири, активізували туру. Поміняли слона, який жодного ходу не зробив, так? Забрали на же два спокійно. Вивели слона, на це п'ять причепилися. Тура аш сім теж логічно, заїжджають на восьмий ряд і роблять чорні рокіровку. Тура е два, тура де сім. Ось білі вже мають реально статичну перевагу дуже велику. Чому? В них є прохідний пішак H, дуже потужний кінь на еф п'ять, який стримує тут всю структуру, так? І, в принципі, всі фігури дуже гарно розташовані. Пішли вони король це два, король де три, тура це два, вже десь по лінії С причепилися, активізовують короля, бе три, максимально стратегічно, практично, АБ, АБ, забрали на бе чотири, в них тотальна перевага, позиція плюс чотири і вісім, як ми бачимо, так? Забирають ще на еф сім, два зайвих пішака в чистому вигляді.
Забрали ще на еф шість, вже третій пішак, пішли тура а шість, король бе п'ять, трохи не точно. Можливо, треба було просто забрати туру звідти. Так він і підказує нам комп'ютер, так? Король це вісім, король це шість. Зайшов вже максимально домінувати та ставити мат, але отримав дуже неочікуваний і неприємний хід слон бе чотири, після якого просто трапляється ситуація, де білим, по суті, можна здаватись. Якщо забрати тура а один, то буде хід тура бе шість мат. Треба ходити де шість, і після тура а шість король де п'ять, слон де шість просто зупинив годинник. Ось така трагедія сталася в партії між Самадовим та Suleymanli, де абсолютно виграну позицію мав Самадов, так, зівнув, по суті, мат в два ходи буквально ідею. Ідею слон бе чотири. Єдина помилка, так, не туди відійшов королем, відійди назад і добий в цій ситуації. Але пішов король це шість добивати більш жорстко. Мабуть, мабуть, хотів піти де шість, але після слон бе чотири виявилось, що все дуже погано. Ось такі були цікаві партії, а ми вже зустрінемося в наступний день та будемо дивитися другі партії цих матчів.